Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні в нас в гостях отець Антоній Вацеба, протоігумен е, Згромадження Воплоченого Слова. Вітаю, отче!
Дякую.
Е, ми з вами зустрілися, щоб трішки поговорити про Згромадження Воплоченого Слова. Зокрема, нас цікавить е, дуже остання подія – це е, проголошення єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії отця Теодора Мацапулу, який належить до вашого згромадження. І знаємо, що це є перший єпископ із вашого згромадження. Найперше, що, що цікавить найбільше нас, це як зустріло згромадження цю новину про першого єпископа, так, отця Теодора Мацапулу, який, власне, належить до вашого згромадження. І ми хотіли дізнатися найперше, я думаю, що найбільше цікавить наших глядачів, це реакція вашого згромадження на то, на то, що, на це проголошення, оскільки знаємо, що отець Теодор є першим єпископом із вашого згромадження. Тому поділіться з нами трішки. Отець Теодор нам розповідав частину, так, як, як, як реакція була в Римі, зокрема, так, але тут в Україні як відбувалася ця, і коли ви почули цю звістку, яка була ваша реакція?
Ну, звичайно, що це дуже знаменита подія для нас, для нашого згромадження в цілому світі, а зокрема для провінції згромадження тут в Україні. Більшість не знала про те, що готується така номіна. Меншість так, але ми між собою не могли розмовляти на цю тему, так, мали обов'язок зберігати цей секрет. Звичайно, що це було велике піднесення для всіх нас, велика радість, тому що це великий дар не тільки для всієї церкви, бо новий єпископ – це є дар Бога для всієї церкви. Але це також великий дар, зокрема, для Мукачівської єпархії, але також і для нашого згромадження. Тому що це до певної міри як підтвердження того, що наша харизма згромадження є автентична і Богом благословенна, і що ми можемо навіть в такому вигляді служіння єпископському прислужитися церкві. Реакція була е, неймовірна. Та? Реакція була е, позитивна, всі були дуже приємно здивовані, тому що я особисто не очікував, що цей весь процес, так, номінації отця дійде до якогось е, такого рішення, яке в кінці відбулося. Так? Тому що ну, ми молоде згромадження, нас є мало священників, Е, ну, якщо судити по, по, по собі як згромадженню, так? Очевидно, особу отця Теодора тут на Закарпатті, я думаю, ви краще знаєте, е, як будь-хто, бо, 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 бо він тут служить уже роками і ви його дуже добре знаєте. Е, звичайно, що отець гідний єпископства, але якщо дивитися у світлі згромадження, яке недавно заснувалося і в Україні, більше того, на Закарпатті, ми фактично тільки ось двадцять років будемо святкувати цього року нашої присутності на Закарпатті, ну це малий відрізок часу, як би там не було. Тому, з огляду на всі ці обставини, так, насправді не вірилося, що таке може бути. Але в Божому провидінні все, що стається, стається на краще, і Бог краще знає, що робити. Значить, треба довіряти Богові і приймати те, що Він допускає.
Дуже, дуже дякую. Господь завжди кличе згромадження в церкві для якоїсь місії, для якоїсь потреби, так як ви сказали, ви є молоде згромадження. Я думаю, що небагато людей знають історію заснування вашого згромадження, тому я би хотів, щоб ви поділилися з нами історією заснування, хто є засновником, як Господь покликав, власне, це згромадження до існування в католицькій церкві.
Ну, початок згромадження е, бере е, ще з Аргентини, так? Тобто це аргентинський священник, отець Карлос Мігель Буела. Він був єпархіальним священником. Е, свій час він служив у Буенос-Айресі, недалеко від Буенос-Айреса на одній парафії. Згодом до нього прийшла оця е, думка, яку потім він розпізнав дійсно як волю Божу, заснувати місійне згромадження. Він довго думав, тобто, якщо ми беремо в хронологічно, так, ця ласка, ми називаємо ласка заснування, яку він отримав, це було початки вісімдесятих років, вісімдесят другий, вісімдесят третій. А вже сам, скажімо, досвід, так, перші кроки заснування, ми шукали там в Аргентині єпископа, який прийняв нас, який, скажімо, дозволив нам робити цей досвід богопосвяченого життя в нього в єпархії в Сан-Рафаелі в Аргентині. Леон Крук, єпископ, який навіть має українське походження там в Аргентині. Він прийняв нас до себе в єпархію і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році фактично заснувалося згромадження в Аргентині, в єпархії Сан-Рафаель, це римо-католицький обряд. З того часу потрошки-потрошки згромадження починало розвиватися.
Навіть до тої міри, що перші студенти поїхали в Рим, там в Римі вже нав'язували контакти з іншими єпископами, які в свою чергу шукали такі місійні згромадження для своїх єпархій. І такі перші заснування вже поза Аргентиною відбулися в Італії, у Святій Землі. До речі, провінція Святої Землі також цього року святкує тридцять років, так само як наша провінція в Україні. Ось, так що е, такі початки, які почалися в Аргентині, потім поширилися по цілому світі, і отець Буела вже був знайомий з українцями там, в Аргентині, і він дуже хотів, е, щоб згромадження поширилось також на Східну Європу. І молився, особливо в дев'яносто, е, якщо я не помиляюся, другому році чи першому, якраз перед тим, як Україна вийшла з Радянського Союзу, він молився на гробі святого Йосафата, щоб розпочати цю місію в Україні. Тоді готувалися вже перші священники, вивчали мову, обряд, щоб приїхати в Україну. Через владику Андрія Сипаляка, який був єпархом для греко-католиків в Аргентині, на перші отці приїхали до Львова. Приїхали в спільноту отців Салезіян, це дуже цікаво. Вони там удосконалювали українську мову, вивчали обряд. Ну і все, отці вивчили мову, обряд, і треба було шукати когось з єпископів в Україні, бо владика Андрій все ж таки був єпископом Аргентини, він не міг, скажімо, безпосередньо сприяти нашому канонічному заснуванню тут в Україні. І першим, хто, скажімо, відгукнувся на ці наші пошуки, так, щоб починати якісь служіння в Україні, це був владика Софрон Дмитерко. Через владику Іринея Білика ми почали своє служіння в Івано-Франківській єпархії, починаючи з семінарії, бо там була велика потреба викладачів в семінарії. І через владику Іринея Білика владика Софрон Дмитерко прийняв нас у семінарію. Перші отці проживали в семінарії, викладали там. Ну і, відповідно, перші знайомства семінаристів згромадження відбулися у Франківській семінарії. І в дев'яносто восьмому році, фактично через чотири роки після заснування в Україні, ми вже мали свої перші українські покликання. дев'яносто восьмий рік – це заснування новіціату у Франківську. І насправді з того моменту згромадження почало вже зростати і, і в Україні.
Я хотів уточнити стосовно того, що ви сказали, що згромадження було засновано в римо-католицькому обряді, і, власне, цей перехід з римо-католицького обряду до греко-католицького, якщо можете трошки детальніше, чи це було просто отці вивчили обряд і прийшли служити, чи це було якось Детальніше, якщо можете, розкажіть.
Ну, попередньо я казав, так, що наш засновник, отець Буела, він був вже знайомий з українцями. Тим більше, що харизма згромадження – це є євангелізація культури, тобто бути відкритим також і до, до всіх культур, і також до, до різних реальностей, які є в католицькій церкві. Відповідно, для отця Буели це не то, що було якимось викликом, а навпаки, це було як збагатити харизму і послужити повноті католицькій церкві. Так? Він завжди любив повторювати слова, які цитував е, Іван Павло Другий, святий Іван Павло Другий, що церква повинна дихати двома легенями – західною і східною. Тому вже перші студенти, які виявили бажання, семінаристи, які виявили бажання їхати на місію в Україну, вони вже там готувалися в Буенос-Айресі при нашій катедрі греко-католицькій, вивчаючи обряд. І перед тим вже також вивчали й мову. Це було, скажімо, для них чимось таким, що збагачує і саме згромадження, і збагачує також нашу харизму, реалізує її в своїй повноті. Зараз маємо також інші місії в інших обрядах, як Коптійська, в Єгипті маємо також перших священників е, з Індії, які є е, обряду е, церкви Малабарської. Бачимо це як дійсно нагоду послужити церкві католицькій в її повноті.
Тобто цього року можна сказати, що згромадженню виповнилося сорок років, так?
Так.
Дуже, дуже гарно вітаємо вас, вітаємо згромадження, зокрема.
Дякую.
Теж розкажіть, як поширювалося згромадження воплоченого слова в Україні. Так, пізніше можна буде заглибитися на Закарпаття, як воно прийшло, але для початку, якщо можете, розкажіть.
Отже, з дев'яносто четвертого отці проживали у Львові, з дев'яносто п'ятого почали своє служіння в Івано-Франківській духовній семінарії, з дев'яносто восьмого вже в самому Франківську ми змогли е, придбати власний дім для монастиря, і там заснувався новіціат. Згодом перша місія після Івано-Франківська, точніше друга після Івано-Франківська, це, власне, було Дубове, Тячівський район, Закарпатті, Мукачівській єпархії. Це було на свято Благовіщення, двадцять п'яте березня за е, григоріанським календарем е, дві тисячі четвертого року. Якраз сьогодні виповню, е, цього року виповнюється двадцять років нашої місії тут, на Мукачівській єпархії. Е, згодом е, відкрилася перша е, місія вже в центральній частині України, це він, це, перепрошую, південна частина України, це є перше ми були в Миколаєві, потім переїхали в Скадовськ, згодом Вінниця.
тобто Скадовськ, Миколаїв – це дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий роки приблизно. Вінниця – це дві тисячі дванадцятий рік. І буквально у дев'ятнадцятому році ми відкрили таку місійну станицю у Краматорську.
Mm.
Ось. Так що на даний час маємо е, такі служіння, як Івано-Франківськ, Дубове, Закарпаття, е, Південь, на жаль, зараз окупований, Вінниця і Краматорськ.
То загалом скільки монастирів маєте в Україні?
Зараз, е, якщо не враховувати Південь, е, який є в окупації, то це є Івано-Франківську два монастирі, тут в Мукачівській єпархії третій, в Вінниці четвертий, в Краматорську п'ятий.
Mm.
Маємо п'ять монастирів.
Знаю те, що є е, жіноча гілка Згромадження Воплоченого Слова. Можете трошки розповісти про неї, як вона засновувалася?
Так. Сестри служебниці Господа і Діви Марії з Матера, так їхня офіційна назва, всі їх знають як сестри чернечої родини Воплоченого Слова. Отець Буела їх заснував також в Аргентині в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а в Україну сестри переїхали у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, у січні місяці. Зараз не пригадаю точне число. Отці шостого липня дев'яносто четвертого, а сестри у січні дев'яносто дев'ятого. Звичайно, що жіноча гілка є більш розвинена по кількості також, і мережа монастирів також є розвинена більше в Українській греко-католицькій церкві, і в Мукачівській єпархії. Сестри займаються, приділяють важливу увагу харитативній діяльності, ділам милосердя, мають три доми милосердя, два доми милосердя для дітей-сиріт і один дім милосердя для літніх людей в Тернопільщині, і новий дім милосердя відкрився в Одесі також для дітей-сиріт. Тобто три для дітей-сиріт і один для літніх людей. Е, буквально три роки тому розпочали, вони розпочали такий досвід, так, заснування школи в Івано-Франківську. Ну і решту місії сестер – це також праця на парафіях, доми формування, мають аспірантат, новіціат. І також місії, місійні терени – це Одеса, Краматорськ. Також є присутність і сестер на Львівщині, це Стрий. Цього року також сестри розпочали новий апостолят, своє служіння, таке інтелектуальне в, в ОКУ. Дійсно, Господь благословляє наших сестер.
А теж е, так чув, е, що сестри мають більш е, контемплятивний вигляд вид життя, так? Тобто, знаю, наприклад, зокрема, у нас є монастир в Данилові, то, то вони мають більш контемплятивний стиль життя.
Так, контемплятив, контемплятивна гілка чернечої родини поширюється як і на отців, так і на сестер.
Угу.
Єдине, що в Україні ми ще не маємо такої спільноти отців, Сестри натомість мають вже дві спільноти. Одна у Бурштині на Івано-Франківщині і друга у Данилово у Мукачівській єпархії. Звичайно, що це є е, просто інший стиль життя, хоча зберігається та сама харизма, дотримуються ті самі конституції, так, наші правила. Єдине, що спосіб життя є більш е, присвячений молитві, так, покутним практикам е, і праці, рукоділлі, тим, чим сестри чи отці можуть у такому закритому способі е, та способі життя в монастирі займатися також і звичайною фізичною працею, щоб, щоб, ну, що їм допомагає в їхньому повсякденному проживанні.
Угу. Дуже багато говоримо, власне, про харизму, і знаю, що кожне згромадження, кожен чин має свою харизму, і чи могли б ви так сформувати вашу харизму, яка є харизма згромадження воплоченого слова?
Ну, харизма – це дар. Дар, яким те чи інше згромадження, той чи інший чин е, отримав від Бога і чим має ділитися з іншими. Наша харизма – це є продовжувати воплочене слово. Чому називаємося воплочене слово? Тому що, власне, наш засновник бажав, щоб ми продовжували воплочення слова в кожній людині, у всій людині, у всіх проявах людини. Власне, харизма проявляється в тому, щоб продовжувати це воплочення слова. Щоб через нас, через місіонерів, тому що ми вважаємося клерикальним місійним згромадженням, поширювати оце слово доброї новини Євангелія у всіх сферах людського життя. У Конституції особливо підкреслюють, так, що Христос, який воплотився, Він прийняв на себе все людське, все, що є людині притаманно, відкинувши тільки гріх. Так? І є важливо в євангелізації, коли ми проводимо євангелізацію, брати це до уваги, що не можна відкидати все те, що є людині притаманно. Потрібно це приймати і освячувати через дію Духа Святого. Те, що зробив Христос, Він прийняв все людське, все автентично людське, нічого не відкинув, крім гріха, і освятив. Відповідно, євангельська діяльність, до якої покликані отці і сестри чернечої родини воплоченого слова, є скерована до того, щоб прийняти все те, що людині є притаманно, все, що пов'язано з її культурою, з традиціями, з мовою, навіть національними особливостями, так? І це освятити, це піднести до, до Бога, це воплотити, так, у Євангелії.
Дуже символічно, що на Закарпатті ви прийшли, власне, на День Благовіщення, воплочення, власне, і дійсно таке гарне свято, гарний знак, так, що е, монастир заснувався, власне, двадцять п'ятого березня, День Благовіщення. Е, я теж би хотів уточнити, ви ж казали теж, що ви є місіонерами, так? Е, власне, е, місійні землі, місійні служіння, де зараз відбувається, власне, ваша місія, теж, якщо можна обширніше. Тобто поза Україною, ясно, Україна теж є місійним тереном, але ще поза Україною, де відбувається місія.
Ну, місія – це дуже широке поняття. Взагалі, е, У церкві зараз багато говориться про нову євангелізацію. Так? Тобто про ті терени, де уже Слово Боже вкорінилося, навіть давало свій плід, навіть давало нових місіонерів. Але зараз, на жаль, Христова Церква там переживає велику кризу. Там також присутні наші отці, це Північна Європа, так, це взагалі е, європейські терени е, чи Латинська Америка. Якщо брати до уваги дійсно такі е, місця е, складні для місій, такі е, терени е, місій, можливо, які тільки починають розвиватися, то це, наприклад, е, Папуа Нова Гвінея. Там насправді е, люди побачили перших католицьких священиків буквально тридцять-сорок років тому. Там присутні наші отці і сестри. Також ми присутні і в таких місцях, ну, складних, де зараз йдуть війни, де є сутички, де є переслідування християн, такі як Близький Схід, це Ірак, е, Палестина, е, сектор Газа. Е, також присутні отці і в, у Філіппінах, там маємо покликання з Китаю, до речі, так. В Китаї також непроста ситуація. Е, маємо навіть окремих священників, які поступили до нас, так, з тих терен, які навчалися у підпільних семінаріях. Тобто вони також пережили свого роду досвід, який ми переживали за радянських часів. Е, і зараз там навчаються у Філіппінах багато покликань е, е, з азіатських країн, так, які готуються до майбутніх місій. Е, в Африці маємо наші місії в Єгипті і в Танзанії.
Угу. Дуже гарно, насправді, охоплюєте майже весь світ, так, своєю місією.
Усі континенти, крім Гренландії. <laughs>
<laughs> Ну, власне, дуже добре і дуже гарно. Дякуємо вам за таку чудову розлогу відповідь, за таке чудове інтерв'ю. Бажаємо вам, зокрема, ширення, дійсно ширення вашого згромадження, щоб ви мали нові покликання, особливо в сучасному світі це є дуже важливо, знаєш, що кожне згромадження, кожен чин зараз проживає таку невеличку кризу, так, але молимося за нові покликання, щоб Господь дарував е, нові покликання, зокрема, теж у ваше згромадження, щоб Слово Боже ширилося, так як ви сказали, через воплочення в нас, тобто продовжувалося через, через наше служіння, священиче чи монаше. І запрошуємо, запрошуємо на, на святкування, на, власне, на хіротонію, е, на святкування цієї Євхаристії, тобто подячної літургії за, за дар е, єпископа. І е, запрошуємо теж, дорогі глядачі, всіх вас на, на цю хіротонію, яка відбудеться шістнадцятого липня об одинадцятій годині в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Дякую вам ще раз, отче.
Дякую вам за запрошення.
З Богом.